І так, всім привіт. Буду вам допомагати і, в принципі, будемо пробувати оптимізовувати Stalker два на поганих конфігураціях, на слабких конфігураціях. Хочу вам зразу сказати загальне, іменно основне. Якщо у вас вісім гігабайтів оперативи, вам потрібно шістнадцять. Це прям мінімум-мінімум. Якщо у вас відеокарта з пам'яттю два гігабайта, це теж, на жаль, воно не підійде, в принципі, гра нормально працювати не буде. Вам треба мінімум чотири, і то зараз ми будемо пробувати якось вижимати з цього максимум, якось пробувати крутитися, щоб хоча б отримати плюс-мінус нормальний F P S. Бо ігра, як бачимо зліва зверху, вона має дуже велике споживання. Іменно по пам'яті. Вона їсть чотирнадцять гігабайтів оперативи, по факту вона вже вбивається в шістнадцять. Вона їсть всю мою відеопам'ять, це чотири гіга. Ну, звісно, гра ще буде трошки брати, вона, в принципі, і бере пам'ять. Відеокарта бере з оперативної, плюс, самі знаєте, що оперативна пам'ять вона не така швидка, бо знаходиться не так близько. Тому будуть просадки, будуть там жорсткі там падіння, умовно, з тридцяти F P S до десяти. З основних речей, які я покажу. В налаштуваннях сама основа це, ну, звісно, скинути все на мінімум. Все на мінімум. Якщо у вас досить, ну, потужний процесор, ви можете там, в принципі, постоброботку поставити, але з такою якістю, то, що у вас там об'єкти будуть перед вами появлятися, ну, це вже ролі не грає, бо тому що так, в принципі, плюс-мінус не зрозуміло, що є що. А, гра в нас на Full ейч ді. Відеокарта в мене Radeon R X п'ятсот сімдесят на чотири гігабайта. А, в принципі, якщо у вас відеокарта вже має шість гігабайтів, то, що я вам зараз покажу, воно також вам поможе. Буде, в принципі, вищий F P S. Ви отримуєте, да, умовні стабільні шістдесят F P S. Е, що для того треба робити? Основу ми ставимо на мінімум. Якщо вам не подобається візуал, можна, в принципі, якість масштабування збільшити. Но нам треба все в мінімум для того, щоб не нагружати пам'ять. Нам треба чим менше, чим менше буде пам'яті споживати, тим краще нам, тим, тим буде більше F P S. Бо моя відеокарта, вона в нагрузці при сто відсотків, якщо це якісь ігри, які не так багато їдять пам'яті, вона гріється іменно ядром. Вона нагрівається. Вона нагрівається до вісімдесяти двох градусів, до вісімдесяти трьох. І ми бачимо, от споживання в неї по частотам не таке високе. Тому що карта сама по собі зараз холодна, вона шістдесят два градуси. Вона просто впирається в пам'ять. На ядро не на повну потужність зараз працює. Е, тому ставимо Ultra Performance на рахунок F S R. F S R підніметь вам кадри. Е, да, ситуацію він трошки покращить, але будуть мінуси. Це незрозумілі артефакти, це різкі просадки, це е, то сорок F P S, то десять F P S, воно вас буде кидати.
Щоб, звісно, такого не сталося, в ідеалі у вас має бути сам, само по собі конфігурація давати хоча б там сорок, п'ятдесят, шістдесят F P S, і то буде ліпше. Тоді ви можете спокійно включати F S R, і воно буде круто працювати. Ну, так, як ми в таких ситуаціях нам все допомагає, що може бути. Тому зараз ми, умовно, от в такій от території маємо десять-дванадцять F P S на Full H D на мінімальних налаштуваннях якості. Будемо зараз пробувати. Ми, в принципі, виставили все, що могли. Виходимо. І знаходимо моди. Я знайшов три мода по факту, це дві різні версії. Де моди можна знайти, я скину ссылку. Це є сайт Nexus Mod, він є в описі. Можете перейти, скачати, я вам, в принципі, зараз поможу. Я розумію, що важко його знайти, то важко розібратися, якщо ви в перший раз, тому це досить зараз просто, поясню. Находимо мод. Можемо цей, от Stalker, який оптимізує, ще один мод, який оптимізує. От, виберемо, допустимо, цей. Нам треба буде залогінитись тут. Якщо не залогінимося, не скачаємо. Ну, дуже просто, нічого важкого нема, там буквально підтвердження з пошти і все. Е, нажимаємо Download Manual. Все, виходить, виходить у нас тут декілька версій. Нам, нас цікавить Boost Base, він більше для потужної конфігурації, щоб сильно графіку не різати, але щоб чуть-чуть F P S збільшити. Нам треба от прям максимум, тому качаємо Boost. Є Boost новіша версія, є Boost старіша версія, типу, ця, типу, старіша більш стабільніша, новіша, типу, більш продуктивніша. А, і так, тоді, що ми будемо робити? Щоб встановити ці моди, ми заходимо в папку з грою. Якщо у вас е, в Steam, Steam Apps заходимо в Common і знаходимо гру, або там через локальні файли заходимо в самому Steam. Якщо в нас через Xbox, е, знаходимо Xbox Games або Games, Stalker два, Content, Stalker два, Content, Packs, і знаходимо тут якраз у нас будуть моди. Створюємо папку mods, якщо у вас її немає. Після того, як створили папку mods, заходимо і закидуємо моди. І так, у нас тут декілька модів. Будемо спочатку пробувати більше старішу версію, вона більше стабільніша. Ще один мод і третій мод. От у нас три моди. Якщо у вас ситуація, що у вас вибиває помилка після встановлення моду і пише Vram error, в принципі, якщо у вас, в принципі, весь час помилка Vram error, ви ще ні разу гру не запустили, і у вас процес, процесори Intel Core там дванадцятого, тринадцятого, одинадцятого покоління, вам треба буде оновити BIOS. На старті є такі нюанси, є така проблема, і просто оновляєте BIOS, і гра запускається. А якщо ви зараз поставили в моди і у вас появилася така помилка, хоча і раніше не було, один з модів забираємо, якийсь є конфлікт, тому воно не працює. Окей, ми от закинули три мода.
Все, запускаємо ще раз ігру. Бажано, звісно, закриваємо всі лишні програми, тому що нам важливо, щоб споживання оперативної пам'яті було би по мінімуму. Типу, щоб от, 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 от прямо от максимум, що ми можемо дати, ми даємо грі. З нюансів, що скажу. В принципі, якщо у вас відеокарта на чотири гігабайта, ви можете попробувати докинути тридцять два, бо, як бачимо, воно споживає більше шістнадцяти, йому по-любому треба більше шістнадцяти гігабайт оперативної пам'яті. Ну, по-любому. Якщо, в принципі, зробити тридцять два, можуть варіанти, що крос теж F P S підніметься, є шанси. Ну, якщо для вас відеокарту купляти нову зараз не варіант, а бушні варіанти ви не розглядаєте. Пробуємо просто докинути тоді оперативки. Тоді плюс-мінус теж може ситуація набагато покращитись. Е, також я особливо раджу, е, це обмежувати кількість кадрів. Е, ну, не грати там, щоб у нас було шістдесят, потім двадцять, шістдесят, потім десять, бо тому що це грати, ну, ужасно, це жахливо. Ставимо обмеження тоді тридцять і граємо на тридцяти. Ви тоді і сильних просадків відчувати не будете, і, в принципі, ігра стане комфортнішою. Е, тому поки загружається гра, е, в принципі, так як я дивився, моди в деякій ситуації вони допомагають. Не завжди. Деколи воно працює дуже класно, деколи не класно. Чекаємо в плюс оптимізації від самого розробника. Е, ну, звісно, патчі будуть не так скоро, маєте теж це розуміти. Е, тому крутимося як можемо. Тому все з часом. Е, по-любому будуть вводити ще новіші патчі, ще новіші патчі. Ще краще, типу, ситуація якось це модернізувати, бо тому що гра все ж таки вона буде з модами, бо тому що, ну, дуже люблять ставити на старіші сталкери моди, багато дуже є версій. Коротше, то, типу, є шанси, що можна буде пограти на от таких конфігураціях, але, на жаль, якщо у вас вісім гігабайт оперативи, три гіга пам'яті, два гіга пам'яті, це, ну, можете пробувати так само, як я пробую, ну, там буде ще гірша ситуація, там просто пам'яті не вистачає. Гра споживає пам'ять, і треба пам'ять, вона, вона дуже прожорлива. Вона, вона, вона без цього не може. Тому, в принципі, от коли я дивився інакше відосів е, на Ютубі, в принципі, от вирішення прям такої проблеми немає. Типу, хтось радить просто налаштування скидувати, хтось там радить е, поставити е, зразу готові, типу, пресети налаштувань, щоб запустити, типу, щоб ситуацію покращити. Ну, тут, тут вирішення тільки в одному впирається відеопам'ять, треба патчі, які будуть урізати графіку. Тут тільки з урізаною графікою ми зможемо нормально грати. Гра досить не круто оптимізована.
Хоча мінімальні, типу, характеристики для запуску гри це десять шістдесят або там ар ікс п'ятсот вісімдесят. Просто є нюанс, там не вказано об'єм відеокарти, пам'яті, яка має бути. Бо якби було б шість або вісім, ситуація б була б ліпша. Окей, в нас вже двадцять, двадцять п'ять, двадцять сім, умовно доходить до тридцяти кадрів. Ну, звісно, що ми от виходимо тут, в відкритому просторі, вже двадцять. Ну, звісно, вже стає крутіше, комфортніше грати. Вже немає таких жорстких просадок. А, плюс ми пробуємо ще включити в нас генерацію кадрів. Будуть артефакти, буде незручно. Тут ставимо обмеження. Я просто виключаю обмеження заради того, щоб просто вам продемонструвати. тридцять сім, сорок в локації, в місті, в, в селі, умовно, тридцять, це, ну, це круто. Це круто. Це все, що ми змогли по факту вижити. А грати, в принципі, можна, але от нюанс того, що от обличчя важко замітити, ворогів важко замітити, плюс є ghosting, от такі от чорні екрани бувають, проскакують. Але, в принципі, ок. Ми можемо грати. сорок три, сорок два. Зараз е, ми ще, ну, прям по максимуму попробуємо прям от задавити. Ще пробуємо отак. Ставимо ейч ді якість. А, пам. На сімсот двадцять нема, звісно. п'ятдесят, шістдесят кадрів. Ну, ситуація, ну, звісно, що краще. Все, все, нам, ну, плюс-мінус, нам приємно вже грати. Ставимо обмеження до тридцяти, не відчуваємо цих просадків і взагалі клас. Будьте задоволені, в принципі, від цієї гри, якщо вас влаштовують оці всі пікселі, і трошки важко це все побачити, подивитися, знайти когось. Ну, це не суть. Е, наступне, що хочу вам сказати. Е, є ситуації, коли дуже жорстко падає F P S до десяти. Е, в більшості це якщо ви заходите на нові локації, це якщо ви, е, допустимо, померли, заново появилися, типу, жорстка просадка йде. В ті моменти ми просто ви-, виходимо в головне меню і запускаємо гру ще раз. Якщо не допомагає, виходимо з гри, запускаємо гру ще раз. Ну, на жаль, нема такої крутої оптимізації. Ну, на жаль. На жаль, ми не зможемо нормально пограти так, типу, от, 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 от такі костилі, от так будемо крутитися. Хочете комфортно грати, купляєте карточку на шість гігів, ставите ще ці моди і взагалі кайфувати будете. Ну, тут взагалі у вас нюансів не буде, можете собі навіть налаштування графіки підвищити, щоб тих всіх пікселів, не, цей ghosting не бачити, отих артефактів і цього всього подібного. Пробуйте докидати тридцять, тридцять два гіга оперативної пам'яті, теж може плюс-мінус ситуацію покращити. Тому що оперативна пам'ять все ж таки дешевша. Там якісь ще там п'ять умовно F P S ми ще додамо. Там чуть-чуть можемо собі попробувати ще графіку підкинути наверх. До-, дуже досить багато є ще налаштування в настройках графіки, які не впливають на В принципі, відеокарту. Це та сама постоброб... постобробо... Пост... Перепрошую. Постобробка. Вона, в принципі, дає нагрузку на процесор, і от кіль... там об'єкти, які перед нами, вони прогружаються е, там не перед нами, а зразу, типу, там, бо процесор це оброблює, і перед нами нічого не спавниться, якісь там моби чи ще щось. Ну, типу, тридцять, сорок, ок, ок, можна грати, в принципі. Ну, от бачите, оці просадки, вони неприємні, вони некомфортні. Е, вони, типу, так собі, якщо чесно. Ну, звісно, я, я не зможу на ейч ді якості грати, бо тому що я, в принципі, ворогів бачити не буду. Так, плюс-мінус. На тридцяточку, на сорок. Клас. Чо, комфортно. Звісно, можна ще буде побавитись, трошки там десь ще щось додати, пару F P S там урізати, але отримати трохи кращу картинку, ну, тридцять F P S тут реально. Розумієте, що було двадцять, п'ятнадцять, що зараз сорок, сорок вісім, п'ятдесят. Типу, можна, можна, в принципі, з того вижити. Моди допомагають, чекаємо також нових модів, по-любому ситуацію буде ще ліпше покращувати, ще ліпше покращувати, більше оптимізації накидаємо. Я вам показав, як це робити, показав ресурс, звідки це робити. Просто пробуйте, чекайте більше, дайте більше часу грі, і все буде класно. Зможете комфортно, класно грати. Всім дякую, всім щасливо, всім па-па.